Давайте ще трошки поговоримо про вибори, це вже на сам кінець.
Давайте.
А, щодо Верховної Ради, питань немає, вибори не проводяться в воєнний час і так далі. Щодо президента, попри те, що Лавров, Путін постійно говорять, що він нелегітимний, це теж зрозуміло, тому що стаття Конституції передбачає, що допоки не обраний новий президент, нинішній має працювати.
Да.
Щодо місцевого самоврядування, така сама історія.
Таке саме. Так що ж там написано, що нові вступають після, точніше, ті складають, коли вступають в нову каденцію, приймають присягу.
Угу. Отже, місцеве самоврядування має працювати і далі.
Така сама історія. Точно така. Правило, найголовніше юридичне правило безперервності влади в світі, ми ж себе відносимо до цивілізованого світу. Так оце воно діє, безперервність влади. Не може. У одних закінчилось там тридцять першого жовтня, а завтра нічого не буде. Оцей принцип безперервності влади. Інше питання, як ми маємо його забезпечити, чи якось там організувати ці вибори, чи якось по-іншому.
Угу.
Це історія. Дивіться, для мене історії про те, що там щось місцевим самоврядуванням не так, це такий же абсурд і маячня, яку хтось підняв де, декілька, покрутили, самі збудились, потім самі собі заперечили, сказали, та ні, все нормально, розійшлись.
На ваш погляд, і виходячи із законодавства, можна провести е, і вибори місцевого самоврядування, і парламентські вибори, і президентські вибори.
Ну, поки що там закон говорить про шістдесят днів для парламентських, дев'яносто для президентських.
Угу.
От, місцеве самоврядування так, але глобально, приблизно в таких самих строках. Але глобально ми ж говорили про це з експертами, з фахівцями, що нормально, якщо ми хочемо реальний процес, нормальний. Mm-hmm. Більш того, в який це і вимога Європи. Кажуть, нам все одно яка система, головне, щоб це були вибори легітимні. І народ вірив, що вони нормально пройшли. Так от для цього треба мінімум півроку. Оця історія, щоб все, бо ж у нас інфраструктура а, виборча, вона пошкоджена, подекуди взагалі знищена. Люди, які розумілися, давайте знову ж вони попереїжджали. Що з реєстром виборців? Так, його наганяють, його приводять до, до тями, але тим не менш. Тобто роботи ще дуже багато. І це, до речі, знову ж питання до того, що і Ц В К має зараз виконувати. І коли Ц В К виконують, всі біжуть, кажуть, о, ви до виборів готуєтесь, на що вони це роблять? Бо це їх робота. Вони мають це робити, щоб воно нормально працювало. І щоб тоді не півроку чи рік, а згідно закону. Mm-hmm. Ну, я думаю, в будь-якому випадку там до Нового року, мені здається, буде якась притомна історія, бо це все одно так чи інакше, певно, унікальні будуть вибори, бо вони такі перші, такі mm-hmm. умовно повоєнні, да? Щось трошки в яких моментах треба буде змінювати. І там буде, я думаю, вже якась консолідована компромісна думка, як це має відбуватися. Два, два місяці, три чи шість.